Географія той місцевості, яку нам треба вивільнити, особлива ще й тим, що там знаходяться наші люди під окупацією, що там знаходиться багато об'єктів інфраструктури, які, на відміну від ворога, ми нищити не можемо. Ми вже неодноразово акцентували увагу на тому, що уповільнений такий процес реалізації тих рішень і застосування того озброєння, в якому нас часто звинувачують, виправданий саме цим. Ми не нищимо інфраструктуру, наскільки це можливо в умовах бойових дій. Саме тому нам потрібна дійсно далекобійна зброя, тому що в цій війні особливість її така, дуже важливим є процес, який передує будь-яким активним діям, який полягає в винищуванні і в зношенні наявних сил ворога. Тобто відпрацювання, якісне відпрацювання по тилових районах, по запасах, по логістиці, по транспортних артеріях, для того, щоб у ворога не було ніяких шансів. Другий момент – це захист. Захист протиповітряний, зокрема, оскільки країна-терористка воює з мирним населенням саме ракетною, дроновою зброєю. І третій момент – це оригінальне озброєння. Бачимо, що всесвітнє потепління, напевно, буде сприяти застосуванню бойових біологічних загонів, яких так боїться наш ворог. І комарам не спиться, і птахам.